Людський мозок – надзвичайно складний орган. Він відповідає за наші думки, почуття, а також контролює багато функцій нашого тіла, таких як дихання, серцебиття, рух чи відчуття болю. Одним з аспектів роботи мозку, який викликає інтерес у вчених, є мозкові хвилі. Мозкові хвилі – це ніщо інше, як різні електричні активності нашого мозку, які можна виміряти за допомогою спеціального обладнання. Мозкові хвилі поділяються на кілька типів, залежно від частоти, тобто від того, як швидко вони мерехтять. Найповільнішими є дельта-хвилі, які виникають, коли ми глибоко спимо. Далі йдуть тета-хвилі, котрі з'являються під час дрімоти, легкого сну. Вони пов'язані з креативністю та інтуїцією. Розрізняють також альфа-хвилі, які домінують, коли ми перебуваємо в стані релаксації, спокою, під час медитації, безпосередньо перед засинанням або відразу після пробудження, але при цьому ми все свідомо сприймаємо. Далі йдуть бета-хвилі, які домінують під час щоденної активності, коли ми повністю прокинулися, зосереджені на чомусь, обробляємо інформацію та інтелектуально залучені. У різних літературних джерелах можна знайти дещо інший поділ мозкових хвиль. Зустрічається опис вищих діапазонів, як гамма-хвилі, а навіть лямбда та епсилон хвилі. Наука в цій галузі постійно розвивається. Основна концепція полягає в тому, що наш мозок може працювати в різних режимах. Однак протягом дня ми свідомо використовуємо тільки ритм бета. Коли виконуємо конкретну дію, вчимося або обмірковуємо якийсь проект, наш мозок працює саме на такій частоті. Тож, можливо, змусивши розум працювати в специфічному розпорядку на іншій частоті, ми отримуємо доступ до абсолютно нових ресурсів, нової сили, нових ідей або нового погляду на певну проблему. У вас точно були випадки, коли ви ламали голову над якоюсь задачею, але не могли знайти жодного рішення. Однак згодом, коли ви були розслаблені, наприклад, гуляли, їхали на велосипеді, приймали ванну, думали про щось інше і раптом бам! Спалах геніальності в той момент, коли ви цього геть не очікували. Рішення саме собою з'явилось в голові, а про все подбав ваш мозок завдяки роботі на іншій частоті. Власне, на цьому і полягає метод, описаний у книзі «Метод Сільви. Управління розумом». Давайте коротко пройдемось по кількох аспектах цієї унікальної методики. Ключовим елементом методу Сільви є стимулювання мозку для входження в альфа-частоту, що відповідає стану марення наяву. Сільва стверджує, що завдяки такому стану неспання ми отримуємо доступ до ресурсів нашого мозку, які не використовуються щодня. Одержуємо доступ до здібностей і спогадів, що зберігаються в місці, з якого нетренований розум не в змозі їх витягти. Це величезний потенціал, про який навіть не здогадується більшість людей, котрі функціонують протягом дня на бета-частоті.
Як переконує автор, завдяки цьому ми можемо загострити свою інтуїцію, винахідливість, креативність, здатність до швидкого навчання, можемо згадати речі, про які давно забули, зменшити стрес, краще контролювати свої думки та емоції, а навіть фізіологічні реакції тіла, як от біль. Все для того, щоб могти жити щасливіше та ефективніше тут і зараз. Тож що робити, щоб регулярно, за власним бажанням, переводити мозок в альфа-ритм? Відбувається це через комплекс технік, які поєднують самогіпноз, медитацію, візуалізацію та інші психологічні елементи. Саме вони дозволяють знизити частоту мозкових хвиль. В окремих розділах книги Сільва веде читача за руку, починаючи з найпростішої вправи, тобто першого входження в стан альфа. Автор дає практичні поради, наприклад, рекомендує виконати практику вранці, відразу після пробудження. За потреби варто відвідати ванну кімнату і повернутися у ліжко. Також не завадить налаштувати будильник через 15 хвилин на випадок, якщо заснемо під час вправи. Закрийте очі, а потім повільно, роблячи двосекундні паузи, почніть відраховувати від 100 до 0. Таким чином ви робите першу спробу свідомого входження в стан альфа. Це і є так звана пасивна медитація. У наступних вправах ви все глибше зануритеся в контроль над своїм розумом. Зокрема, займетеся динамічною медитацією, спрямованою на вирішення конкретних проблем. Дізнаєтесь, як вдосконалити свою пам'ять, як мати творчий сон, яку силу має ваша уява і скільки в вашому розумі можуть змінити афірмації, тобто слова, що закріплюють образи та установки в підсвідомості. Ці та інші вправи мають на меті дати нам можливість у будь-який момент протягом дня перемикати свій мозок у роботу в альфа-ритмі. Завдяки цьому можемо отримати доступ до незадіюваних раніше ресурсів власного розуму, розблоковуючи його потенціал, що в свою чергу дозволить легше досягати успіху та щастя, чим би це для вас не було. Значно більше деталей та подекуди неймовірних історій людей, що опанували метод Сільви, знайдете у книзі за посиланням в описі. Не менш захопливим буде ось це відео про небезпечні пастки мислення, які підстерігають нас щодня.